Вітаю, друзі! Продовжуємо наші зустрічі з Ларисою Болтнєвою. Вона дуже цікаво нам доносить проблеми. І, і я хочу вам сьогодні запропонувати більш детальніше розглянути е, момент впливу президента на виконавчу владу.
Я хотіла сказати, що е, у нас е, законодавчою гілкою влади е, керує Верховна Рада і голова Верховної Ради, ну, очолює. А виконавчу гілку влади, а хто у нас очолює по факту виконавчу гілку влади? Ми, <laughs> так, ми е, беремо і самі виносимо е, посаду президента за межі гілок влади.
Єрмак по факту.
Ми самі створюємо своїми зусиллями диктатора, якогось царя, якогось керівника, який впливає на все наше життя.
А як це ми робимо?
А
От мені не зрозуміло, як ми це робимо?
я коли розмовляю там в Фейсбуці чи з якимись людьми, то вони кажуть, а, треба або щоб у нас був інститут, ну, президента, це от президент керує все, всім, або взагалі без президента. А тут криється помилка в тому, що президент повинен очолювати виконавчу гілку влади. Все. Як тільки у нього буде достатньо повноважень, він має формувати сам Кабінет міністрів і відповідати за державні питання.
Стоп, секундочку. От ви підійшли до моменту, який цікавить не тільки мене, а мільйонів е, громадян. Відповідати. Що значить відповідати? На мій погляд, в Кримінальному кодексі повинна бути стаття відповідальності. І я вважаю, що президент повинен відповідати не тільки політично, а й своїм життям і своїм майном. Якщо стратив, будь ласка, або в космос, або на двадцять п'ять років в тюрму, якщо ти прийняв рішення, які, ну скажімо так, зробили наше життя гіршими. Вибачаю, це емоції, але так люди говорять, і я з ними згоден.
Правильно. А вони що зробили? Ну, я трохи відвлікусь. А, наприклад, депутати в Конституції в статті вісімдесятій написали, що е, депутати юридичної відповідальності за прийняті закони не несуть. Розумієте, а президент буде нести тоді якусь відповідальність? Звичайно, ні. Йде кругова порука. Розумієте? А нам треба, щоб вони відповідали не політично. Президент – це господар країни, який відповідає за державний рівень. А нам треба, до речі, відповідальність розділити на державний рівень, обласний рівень, місцевий рівень. І у нас на кожному рівні повинна бути відповідальна людина. На державному це президент, на місцевому це мер. Розумієте, коли мер
Тобто не голова обладміністрації, а мер.
може на, обла... на обласному рівні голова обладміністрації, який має бу... його має призначати не президент, а це виборна посада, а на місцевому рівні мер. А у нас що? Мер а, очолює міську раду. Іншими словами, він а, очолює законодавчу гілку владу на місцевому рівні. Коли е, мер очолює законодавчу гілку влади, це є корупція, з якою ми боремось. Нам кажуть, ми створимо НАБУ, САП, ми там будемо е, е, з ними боротися і такими сякими методами. А насправді у нас корупція закладена в системі керування країною. І е, мало того, на ті, депутати місцевої ради не отримують зарплати. Іншими словами, вони мають повноваження приймати якісь рішення і не отримують зарплату.
На, на голодний желудок.
Як вони будуть п'ять років?
На, на голодний шлунок.
Так, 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 так. І ми тоді і ми отримуємо, що е, ета, іншими словами, дав пістолет в руки і крутись як хочеш.
Так, так.
І їм дали право приймати якісь законодавчі е,
Акти.
рішення приймати, акти, так. І вони крутяться як можуть. П'ять років, ну і, звичайно, на кого воно працює? На тих, хто платить, платить гроші. Ось і все.
Я розумію наступне. <clears throat> Наша е, біда криється в Конституції України. І знову ж ми підходимо, я от не буду втомлятися це повторювати, до політичної системи, яка прописана в Конституції України, де прописана кругова порука, безвідповідальність, вседозволеність. І це нас вбиває.
Всі перемоги, які ми отримуємо, ми маємо зафіксувати на законодавчому рівні. Якщо наша перемога залишилася на словах, на гаслах чи ще на чомусь, вважайте, що ми нічого не досягнули. Це перший момент. По-друге, Потрібно розуміння кожного члена суспільства. Розумієте, суспільство, якщо один голос, це він ні на що не впливає. Якщо багато голосів, або, ну, скажімо, три мільйони, то це вже океанська хвиля, яка може щось зробити. Закони тоді легітимні, коли суспільство їх підтримує і виконує. Якщо суспільство каже ні, значить цей закон нелегітимний. Але щоб не було маніпуляцій е, в цьому, ми спершу потрібні розібратися, що не так в системі керування. Ми маємо до е, молекул розібрати кожен, що не так, як з цієї ситуації вийти, щоб нами не могли маніпулювати політики. А пам'ятайте, що політики – це їхня, це їх фах, вони можуть гарно говорити, красиві гасла придумувати, вони харизматичні, але треба дивитися, а що вони роблять. Ось, наприклад, для мене, якщо президент України, який має надповноваження, скаже, що я відмовляюсь від того, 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 все, я цього, цю людину зауважаю, якщо він підпише такий закон. А якщо він каже, я буду боротися з корупцією, строїти дороги, будувати там ще щось, це він нас обманює. Все.
Отже, шановні глядачі, дуже важлива думка зараз і пролунала у Лариси. Перший наш результат, який буде свідчити про наш успіх, це нове виборче законодавство. Якщо ми змусимо Зеленського подати наш проект виборчого кодексу в парламент, якщо ми змусимо його прийняти цей проект в першому читанні, оце буде і наша перемога, і наш результат. Дякую, Лариса, вам. Я сподіваюся, ми скоро знову зустрінемось. Шановні, вам також до зустрічі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Бережіть себе, допомагайте один одному, бо йде війна. Всіх поважаю, до побачення.